Доброї години доби, мої любі підписчики, я Юрій Горчик і Редмен зі мною. Сьогодні ми починаємо десь тікати з якоїсь глибини. Вирубаємо музон, би нам не мішало. Так, тут, звісно, закрито, заблоковано. Камінчик, алмазик. Я так боюсь, боюсь туди піди, піду, піду сюди. Ага. Ти подивись сюди, що тут во є. Якась це підсказка якась. Ціла, кусочок, кусочок, кусочок. Ммм. І тут щось. сім, три, два, п'ять. сім, три, два, п'ять. Може, то там була підсказка як? Жовтий, червоний, зелений, синій. Жовтий, червоний, зелений, синій. А може наоборот? Жовтий, червоний, зелений, синій. два, три, сім, п'ять. Ой, не знаю, два, три, сім, п'ять. Щось би дуже, дуже було би якось. Це не то щось. Ми... А, ні. Динаміт. Пора запалити його. До костра. Ні, ну туди того поставимо. Так, м, тобі потрібно чимось його запалити. Чик-чик.
Ама.
Алмазом не вийшло запалити. Так, що ж тут шукати треба? М-м-м-м. Слухай, ну тут все добре. Тут явно треба щось шукати. Так як завжди, десь цикати. Ну тут я ще вилізти не можу, каже. Ну тут я вже зробив діло. Так. Камінь нема, це алмазом потовкою, це заблоковано. Що де зарито? Факел візьми. М-м. А що ж це? О, знайшов якусь палку, йду підпалю палку. Чух. А тепер до херану. О, отлично. О, взяв якусь пусту миску. М-м-м. Знайшов сундучок. О, що тут вони всі зеленим світяться. Я взагалі-то не поняв, чому вони всі зеленим світяться. Ага. Чотири ліпістки. Три, п'ять, два. Чотири, три, п'ять, два. А ну попробуй. Чотири, три, п'ять, два. Чик. Що я взяв? Взяв якусь шаблюку. Знаєш що? Я йду почищу цю ліани. Там казало, треба почистити ліани. Чик, рычаг якийсь натиснув. Що за рычаг? Навіть не знаю, щось відкрило мені.
М, напевне, відкрило. О, не поняв. І той прохід, і той. Так, цей камінь мо- факелом його посунути. Важкий, я поняв. Це во що вода. О. Водичку виберемо. Візьму кірку, зараз той камінь кірку відпердолю. Так. Але ще не все. Так. Ага. Ага. Ну. Взяв ключик, йду туди, відкрию. Що? Не знаю. Оце все. Я навіть не знаю, чи варто туди вам дивитися, це любі підписчики. Оце все. До зустрічі!